Вітаю вас, першокласники, і запрошую на урок математики. Будемо досліджувати взаємозв'язок дій додавання і віднімання. Ви готові до нової подорожі? Потрапимо в царство льоду, світ крижинок. А в роботі нам допоможуть дивні птахи, що між кригою живуть. Їх пінгвінами зовуть. Чорна спинка, білі груди йдуть поважно, наче люди. А щоб все вивчити і знати, треба добре міркувати, додавати, віднімати і старанно працювати. Отож отримуємо запрошення і вирушаємо на урок разом з пінгвінами. Ось він вже влаштувався на крижині і обирає рибку. Відшукайте вираз, значення якого десять. Ви здогадались? Так, це сума чисел п'ять і п'ять. Саме так. Риболовля триває, і пінгвін обирає рибку, яка містить математичний вираз зі значенням сім. Ви обрали? Молодчинки, це вираз до шести додати один. Пінгвін хоче упіймати ще одну рибку. Відшукайте рибку зі значенням виразу вісім. Яка це рибка? Так, це рибка, яка містить вираз від дев'яти відняти один. Ви не помилились. А яку рибку цього разу обрав пінгвін? Так, це рибка, яка містить суму чисел вісім і один. Пінгвіну подобається ваша увага. Наша мандрівка безмежними математичними просторами починається. Розгорніть свої зошити, оберіть і запишіть в першому рядочку із чисел першого десятка ті, що більші, ніж п'ять.
Перевіримо. Це числа шість, сім, вісім, дев'ять і десять. В другому рядочку запишіть числа, що більші, ніж два, але менші, ніж шість. Готові перевіряти? Це числа три, чотири і п'ять. Пінгвін радіє можливості попрацювати з нами над завданнями математичного диктанту. В наступному рядочку записуйте лише відповіді. Уважно слухайте завдання. Запишіть число, яке розташоване між числами вісім і десять. Попереднім до числа дев'ять є число. Запишіть число, що передує числу сім. Число вісім слідує за числом. Поміркуйте і запишіть його. Числа чотири і шість є сусідніми для числа, а число три має сусідів. Записуйте. Давайте перевіримо, який числовий ряд у нас вийшов. дев'ять, вісім, шість, сім, п'ять, два і чотири. Дякую вам за роботу! Продовжимо математичну прогулянку і повторимо склад чисел першого десятка. Міркуйте, пригадуйте, підбирайте пару до кожної рукавички і чітко називайте. Число дев'ять складається з двох і семи, п'ять складається з трьох і двох, шість складається з одного і п'яти, вісім складається з чотирьох і чотирьох. Хочу вас похвалити. Продовжимо. десять складається з шести і чотирьох, три складається з двох і одного, сім з п'яти і двох, вісім з трьох і п'яти. Ви не помилились. дев'ять складається з чотирьох і п'яти, п'ять з чотирьох і одного, чотири з двох і двох, а десять з семи і трьох. Чудово! Настав для відпочинку час. Зарядка для очей у нас. Сніжинки перелітають, а оченята відпочивають. Пінгвіни – дивовижні птахи. Це єдині в світі птахи, які можуть ходити в вертикальному положенні. Нам вони допоможуть дослідити взаємозв'язок дій додавання і віднімання і познайомитись з сімейством прикладів. Пригадаємо, як називаються числа, які додають. Перше число – це перший доданок, друге число – другий доданок і результат – це сума. Ваша увага і старанність допомагають нам робити нові відкриття. А для нашого дослідження необхідно ще пригадати переставний закон додавання. Пінгвіни помінялись місцями. Перший став на місце другого, а другий став на перше місце. Отже, доданки переставили, а сума, як бачимо, від цього не змінилась. Таким чином, в нашому сімействі вже є два приклади. Ми перший доданок поставили на друге місце, другий доданок поставили на перше місце. Сума від цього не змінилась. А щоб поповнити наше сімейство прикладів, продовжимо дослідження.
Цього разу нам допоможе уміння складати з кожної рівності на додавання дві рівності на віднімання. Якщо ми від суми сім віднімемо перший доданок п'ять, то в результаті отримаємо другий доданок два. Отож, з цієї числової трійки маємо ще один приклад. Використовуючи ці ж числа і наше уміння складати два приклади на віднімання з кожної рівності на додавання, продовжимо поповнювати сімейство новими прикладами. Цього разу ми від суми сім віднімемо другий доданок два і в результаті отримаємо так, перший доданок п'ять. Якщо вдалося розібратись, то можемо спробувати повправлятись. Запишіть рівності в зошити і складіть з кожної рівності по дві рівності на віднімання. Відео ставте на паузу і працюйте в зручному для вас режимі. Перевіримо? Отже, якщо ми від суми вісім віднімемо п'ять, то отримаємо в результаті другий доданок три. А якщо ми від суми вісім віднімемо другий доданок три, то в результаті отримаємо перший доданок п'ять. Молодчинки! А якщо ми від суми сім поглянемо на другу рівність, віднімемо перший доданок чотири, то отримаємо другий доданок три. А якщо від суми сім віднімемо другий доданок три, то в результаті отримаємо перший доданок чотири. Я хочу вас похвалити. Дружелюбні та цікаві пінгвіни створюють великі зграї. Досвідчені пінгвіни навчають всьому, що знають молодих. А нам допомогли зрозуміти, як утворюється сімейство прикладів. Кожна числова трійка пов'язана, тому що пов'язані між собою дії додавання та віднімання. Перший доданок п'ять в нашій числовій трійці, другий доданок два, сума сім. Таким чином нам вдалося скласти першу рівність. Перший приклад. До п'яти додати два дорівнює сім. Ми переставили місцями доданки, користуючись переставним законом. І це уміння допомогло скласти нам ще один приклад в цьому сімействі. До двох додати п'ять дорівнює сім.
А уміння складати з кожної рівності на додавання дві рівності на віднімання допомогло нам скласти ще два приклади. Отже, якщо ми від суми сім віднімемо перший доданок п'ять, то отримали в результаті другий доданок два. Ось третій приклад. Якщо ми від суми сім віднімемо другий доданок два, в результаті отримаємо перший доданок п'ять і отримали ще один приклад. Таким чином, наші дослідження допомогли з числової трійки утворити чотири рівності, ціле дружне сімейство прикладів. Ну що ж, ці допитливі птахи допомогли нам розібратись, як утворюється сімейство прикладів. Спробуйте самостійно утворити таке сімейство з цієї числової трійки. Відео ставте на паузу і працюйте в зручному режимі. Перевіримо і з'ясуємо, чи все вдалося. Ось яке сімейство прикладів вийшло. Уважні і спостережливі пінгвіни запрошують нас виконати ще одне завдання. Нам потрібно розставити фігурки пінгвінів в різних шапочках в вільні клітинки так, щоб в жодному рядку вертикальному і горизонтальному фігурки не повторювались. Розпочнемо з першого вертикального рядка. Уважно погляньте, якої фігурки не вистачає. Так, фігурки в блакитній шапочці молодчинки. Продовжимо. Подглянемо в другий вертикальний рядок. Тут не вистачає фігурки. Так, в рожевій шапочці ви дуже спостережливі. А в третьому вертикальному рядку так, не вистачає фігурки в коричневій шапочці. І останню клітинку займає фігурка пінгвіна в червоній шапочці. Сьогодні були дійсно цікаві знайомства. А наші дослідження і спостереження подарували нам ще й нові знання. Підсумуємо вивчене, щоб з'ясувати, чи все вдалося зрозуміти і запам'ятати. Тому пропоную пограти в гру «Так чи ні». Уважно слухайте і чітко відповідайте «так чи ні». Чи правда, що результат дії додавання називають сума?
Так, це правда. А чи правда, що з кожної рівності на додавання можна скласти дві рівності на віднімання? Поміркували? Відповідайте. Так, це правильно. А чи правда, що якщо від суми відняти один доданок, то в результаті отримаємо інший доданок? Так, ви не помилились. Сьогодні була неймовірно захоплююча подорож, а наші помічники, ці дивовижні птахи, пінгвіни, допомогли нам дослідити взаємозв'язок дій додавання і віднімання, познайомили зі своїм сімейством, а також допомогли складати сімейство прикладів. Отож, повертаючись додому, дамо відповіді на питання. Яке завдання сподобалось найбільше? А як оцінюєте свою роботу? А про що нове сьогодні дізналися? А над чим ще, можливо, потрібно подумати? А я хочу подякувати вам за роботу. Навчайтесь з задоволенням і до нових зустрічей на уроках математики.